Доброго дня! Сьогодні трішки зміню відеоогляд і прямо в об'єкті нерухомості запишу вам і аудіо, і відео, так як маю час і маю можливість в тиші зняти відеоогляд. І так, сьогодні дивимося однокімнатну квартиру під оренду. Така вона виконана досить стильно, зроблений косметичний ремонт. Ось такого плану у нас кімната. Так, подивимося ближче спальні місця. У нас є тут розкладний диван, ось такий червоненький. І ще розкладне крісло. Фактично можна для пари та дитини, воно так гарненько розкладається, повноцінне двоспальне місце. І що важливо, ця квартира дуже тепла, така дуже акуратна. Ось такого плану у нас ще є в кімнаті меблі. Для зберігання речей досить багато є у нас місця, тому що ось маємо таку шафу і ще полички для зберігання потрібних речей. З цієї кімнати, нагадую, у нас оренда однокімнатної квартири. Це у нас мікрорайон Вишенька. Ось зараз з вами поглянемо у віконечко. Вигляд у нас у двір, дуже недалеко від Т Р Ц Плаза. Тут такий відкритий ще балкончик. Так, ось так панорамно вам покажу кімнату і крокуємо з вами до входу. Ви розуміли, як звідси розгалуження. Вона є не дуже великою по площі, тридцять шість квадратів. Ось у нас вхідна зона. Тут є теж місце для зберігання речей, така ключниця, дуже так стильненько виконана. Можете подивитися, так вона в загальному дуже гарно виглядає. Ремонт косметичний, але виглядає дуже красиво, акуратно і готове до проживання, тому що є все необхідне. Йдемо з вами тепер у кухню. З кухні ось так ще більше покажу вам, щоб зрозуміліше було, який ж тут вигляд з віконечка. Це у нас сьомий поверх з дев'яти. Там ось видно балкончик. І переміщуємося з вами на кухню. Тут є місце, ось така полиця для зберігання речей, обідній стіл. Далі переходимо до безпосередньо поверхні. Маємо мікрохвильову піч, холодильник і газову поверхню. Ясна річ, мийку. Так, ідемо з вами в санвузол. Санвузол у нас суміжний, тобто туалет і ванна разом. Ну і, відповідно, з техніки тут є пральна машина. Туалет, рукомийник та ванна і місце для зберігання речей. Телефонуйте, цікавий варіант оренди. Рада буду бачити вас на перегляді.